А також продовжуємо нашу боротьбу за те, щоб тарифи для людей були знижені. Насправді ми дивуємося і е, нас це дуже непокоїть, що влада, більшість не звертає уваги на представників від демократичних політичних сил, зокрема політичної партії «ВОЛЯ», «Батьківщини», Радикальної партії, «Свободи», Народного контролю, які вже другий тиждень поспіль блокують трибуну для того, щоб привернути увагу президента, уряду, прем'єр-міністра, більшості до тої проблеми, яку вони створили. Сьогодні вони сто п'ятдесят гривень з кожного українця від малого до великого обирають кожний місяць. сто п'ятдесят гривень з кожного українця щомісячно. Це в рік сімдесят два мільярди гривень, з яких шістдесят мільярдів гривень іде в кишені Ахметову, Фірташу, Льовочкіну, Бойко, Пінчуку, Коломойському, Боголюбу і іншим власникам нафтогазових компаній. От, і дванадцять мільярдів іде в державний бюджет у вигляді П Д В. Той, те свавілля, яке уряд Гройсмана, Яценюка, Порошенка почав здійснювати після того, коли вони прийшли до влади, воно не, не має ніяких меж. І ми говоримо про те, що треба звернути на це увагу, треба прийняти рішення стосовно двох тимчасових слідчих комісій і пакету законів, щоб зменшити навантаження, щоб зменшити розмір тих тарифів необґрунтованих, безпідставних, які сьогодні впровадив уряд.
Зрозуміло. Пані Наталію, сьогодні ми бачимо, що умовно сесійна зала, для сесійної зали, для одних депутатів пріоритет – це створення тимчасової слідчої комісії по тарифах, по офшорах, для іншої частини сесійної зали пріоритет – це схвалення закону про спеціальну конфіскацію. На вашу думку, за цей пленарний тиждень, хоча насправді ми знаємо, що робота може бути продовжена і сесія не завершиться цього пленарного тижня, чи вдасться досягти мети для тих депутатів, які переймаються Т С К, і для тих депутатів, які переймаються спецконфіскацією?
Ну, я вважаю, що взагалі перемовини з цих питань повинні бути поза сесійною залою. Тобто в залу вже приходять з прийнятим рішенням, а не для того, щоб демонструвати на камери якісь свої пропозиції. Для цього потрібно домовлятися і вже приходити з якимось або готовою пропозицією, там, постановою, яку потрібно вже затвердити, або вже з робочою групою, яка напрацювала якісь питання, якісь законопроекти.
По, по спеціальній конфіскації вже, це вже не перший варіант закону, законопроекту, вже напрацювали і вже депутати кажуть, що погоджено між фракціями, між адміністрацією президента, між, ну, найбільшими політичними силами, гравцями у парламенті. Тобто вже рішення опрацьоване до сесійної зали. Чому не голосується, на вашу думку?
Ну, для того, щоб за нього проголосувати, потрібно його хоча б внести в порядок денний.
Завтра чекаємо, можливо, буде позитивне голосування. Угу.
Пане Юрію, яка ваша думка з приводу спеціальної конфіскації?
Ми, як партія «ВОЛЯ», підтримуємо ідею повернення коштів Януковича. Я голосував за включення до порядку денного цього законопроекту. Безумовно, ті застереження, про які говорять колеги, можливо, мають місце навіть у останній редакції, тому я вважаю, що до другого читання важливо ці всі речі повністю прибрати, так само, як і корупційні складові, які там можуть бути закладені, на думку наших колег. Але це питання нам не потрібно заговорювати і не потрібно нам таврувати один одного тих, хто прихильник і тих, хто сьогодні не хочуть голосувати за цей законопроект, а треба по повній процедурі розглядати цей законопроект і забирати, прибирати всі ті корупційні ризики і ризики неконституційності, які там можуть бути закладені, і все-таки ухвалювати і рухатись вперед. І, користуючись нагодою, також хотів би звернутися до наших колег, які сьогодні пасивно спостерігають за тим свавіллям тарифним, яке відбувається, і бездіяльністю влади, щоб вони більш активно долучалися до
Це ви до «Самопомочі» звертаєтесь, так?
звичайно, захищати, захищати, захищати інтереси людей і не робити вигляд, що нічого не відбувається. Адже кожна, кожний народний депутат, який зараз є в залі, він ділиться умовно на дві категорії. Або той, хто активно виступає і бореться за тарифи, і бореться з корупцією, або ті, хто тихо покриває цей процес своїм мовчанням чи своїм таким тихим погодженням з тим, що відбувається зараз в країні. І це дуже небезпечно, тому що в країні є війна, йде війна, і таке збурення суспільства і небажання почути мільйони українців, на превеликий жаль, може привести до загострення соціально-політичної ситуації вже осінню.
Які пріоритети ви визначили на сьогодні? У порядку денному я бачив, що є законопроекти, які стосуються декомунізації, є законопроекти, які стосуються освіти, в тому числі професійно-технічної освіти. Ми знаємо, що з цим є проблема. Є законопроекти, які стосуються інших сфер, зокрема туристичної галузі. Наскільки сьогодні буде голосування позитивне і сьогодні побачимо на табло, як вчора ви працювали, були схвалені проекти і за основу, і в цілому.
Ви бачите, що коаліції більшості немає, і коаліції взагалі як такої немає. Тому вчора всі законопроекти, які схвалювалися, вони схвалювалися за рахунок голосів регіоналів, причому не тільки груп регіональних, а в першу чергу опозиційного блоку. Тому очевидно, що опозиційний блок сьогодні разом з владою і з їхніми спонсорами, власниками отримують надприбутки від тих всіх тарифів, які були впроваджені. Тому вони сьогодні і під диктовку, і підголосовують під ті всі законопроекти, які є. Партія «ВОЛЯ», ми голосуємо виключно за законопроекти стосовно нашої незалежності, нашої обороноздатності, наших хлопців з АТО і соціальні законопроекти. Всі інші законопроекти ми голосувати не будемо.
Зрозуміло. Буквально тезово, які бачите сьогодні роботу?
Ну, взагалі середа вважається днем, коли ставляться на голосування законопроекти, які виносить опозиція. Тому е, сьогодні е, наших законопроєктів сьогодні немає, але крім законопроєктів опозиції, сьогодні ще виносяться рішення про ратифікації, тому сьогодні буде такий короткий день, а у другій половині дня це буде робота в комітетах, засідання багатьох комітетів.
Ваші законопроекти є? Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Yuriy Derevyanko і Наталя Веселова.